Всім привіт! Сьогодні ми стоїмо на високому пагорбі над Дунаєм. Перед нами білий прямокутний палац із чотирма симетричними вежами по кутах. Це Братиславський град, символ Словаччини, серце і її історія. Його видно здалеку, ще коли під'їжджаєш до міста. Сучасний вигляд граду здається гармонійним і урочистим, але за ним тисячолітня історія. Давайте про неї дізнаємось. Перші укріплення на цьому місці з'явилися ще у бронзову добу. Пізніше тут були римляни, слов'яни, а у дев'ятому столітті пагорб став частиною Великої Моравії. У середньовіччі тут звели фортецю, яка охороняла переправу через Дунай та кордон Угорського королівства. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Братислава була коронаційним містом угорських королів, і саме в цьому замку зберігалися королівські регалії. Замок перебудували і розширювали, пристосовували під королівську резиденцію. Пожежа у вісімнадцятому столітті перетворила величезний палац на віллу. Довгі роки він стояв спустошений, поки у двадцятому столітті не почалася масштабна реставрація. Тепер ми бачимо палац майже таким, який він був за часів імператриці Марії Терезії. Братиславський град – це масивна чотирикутна фортеця з чотирма вежами, що утворюють карту гральних карт. Через свою форму замок отримав прізвисько «Стіл, перевернутий догори ногами». Королівська вежа – найстаріша частина фортеці, її висота близько сорока семи метрів. Стіни білі, строгі, але в поєднанні з червоними дахами створюють урочистий силует. Двір усередині просторий, із фонтаном, оточений палацовими корпусами. З пагорба, де стоїть град, відкривається панорама Братислава, Дунаю, мостів і навіть сусідньої Австрії. У ясну погоду можна побачити Малокарпатські гори та угорські рівнини. Замок має свою атмосферу та легенди. Кажуть, що ночами у королівській вежі можна почути крок привида Піпі, та колишньої придворної, чия історія трагічно закінчилася у стінах граду. Сходами коридорів колись ходили королі, єпископи, дипломати. Саме тут ухвалювалися рішення, що змінювали долю Центральної Європи. Сьогодні Братиславський град – це не тільки пам'ятка, а й Національний музей Словаччини. Заходимо всередину. Цей замок доволі таки дуже добре реставрований. Тому, звісно, складно подумати, що це замок з дуже якоюсь супер великою історичною історією. Я вже в дворику. Такий прямокутний, Білесики, білесики.
Але бачите, щоб прийти прямо до музею, тому що замок використовують в різних. Тут є кафе, магазини, якийсь у них є офісний центр. От, а сам музей знаходиться аж це третій, аж на четвертому поверсі.
У палацових залах розміщені експозиції, присвячені історії Словаччини, археології, етнографії. Зберігаються середньовічні реліквії, старовинні карти, ювелірні вироби, меблі. Тут можна побачити відреставровані парадні зали, у яких відбувалися прийоми та коронаційні банкети. У підвалах археологічні знахідки, що нагадують про кельтські та римські часи.
Така частина якась трошки позолочена, трошки схожа як на замок. Вау. А все інше прямо супер реставровано під сучасність. Це, напевно, єдине в замку, от якась частина, яку прямо таку і залишили. Це добре, що хоч щось залишилось. Тут навіть є своя церква всередині замку. Ще одні види з вікна самого замку. Це ще один його двір. А це от те, що ми бачимо, панораму міста. Це дуже красиво, знаєте, що тут нема цих великих будівель. Такі всі маленькі ялиночки, красиво виглядає дуже. А тут ще й гори, і річка. Що ще треба для краси?
Братиславський град – це більше, ніж замок. Це символ Словаччини, місце, де переплітається історія, політика й легенди. Звідси видно місто і ріку, якими йшли торговці й армії, а всередині зали, що бачили королів і революції. Коли ви виходите на терасу граду і дивитесь на Дунай, здається, що ви стоїте на перехресті часу між минулим, сучасним, майбутнім Словаччини. Знаєте, коли я в'їжджала в Братиславу, то, звісно, що одразу ти бачиш замок просто з усіх точок. Як ви вже побачили, почули, що тут, звісно, все реставровано, тому тут нема там, знаєте, якихось там царських спальних палат, царського туалету, тобто кабінет, або навіть і бальних залів, тому що тут все якби зараз музей, різні виставки проводять, аукціони, концерти. Зараз цей замок використовується суто для якихось там громадські, світські події. Більше ви зможете відчути красу, якусь старовинність, якесь середньовіччя більше з вулиці, бо тут там, де я де стою. Ну що ж, сьогодні дуже холодно, пішов сніг трошки. О, я піду грітися. До нових зустрічей. Look around.